Цього року забарвлення свята дещо змінилося. У будинку культури відбувся вечір реквієм за загиблими в зоні проведення АТО «Собор пам'яті».
Жовтневый район не стал отставать. Мы в тот же день почти сделали свое распоряжение и написали целый план мероприятий по поводу празднования Дня Соборности Украины. Это и выставки, это и тематические уроки в общеобразовательных школах, и в детских учреждениях дошкольного типа, и в библиотеках. Но самое вот такое глобальное мероприятие, на которое было потрачено очень много сил, идей, задумок, это вечер реквием по погибшим в зоне АТО за соборную Украину. Мероприятие называется «Собор памяти». Цель мероприятия сказать о том, что непосредственно люди должны объединяться, покуда мы еще живы, чтобы таких ошибок истории никогда не повторялось.
Під час заходу загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Також до присутніх звернулася голова Жовтневої районної адміністрації Вікторія Москаленко.
Шановні присутні, шановні гості, дорогі діти, всі, хто сьогодні завітав на цей вечір реквієм, хочу сперше привітати вас з Днем Соборності. Ще в 19-му році цей акт був символічним, але сьогоднішній день є вистраждений день на крові, на житті наших воїнів.
У залі панувала тужлива та патріотична атмосфера. Лунали пісні та поезії у виконанні вихованців і працівників будинку культури.
Клекотіла, падали імперії і трони.
Саме зараз твориться нова історія України. І цей день ще раз засвідчує, що попереду соборне і незалежне майбутнє. Ксенія Левенець, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Високого мистецтва.